Яка подія, що трапилась з вами, звучить неправдоподібно, але, на жаль, такою не є. Багато років тому я зламав праву ногу. Після шести тижнів у гіпсі я вийшов з кабінету ортопеда. Лише я і мої власні дві ноги, що вільно ступали по землі. О курва, який же я був схвильований, що їду додому тепер, коли зняв цей клятий чобіток. А потім по дорозі до машини я зіскочив з бордюру, підвернув ліву щиколотку і зламав її. Під час бурі на дах моєї спальні впала величезна гілка, і приблизно через хвилину після цього до мене в кімнату застрибнула пара єнотів. Уві сні мене витягла з намету зграя динго на острові Фрейзер в Австралії. Я прокинувся від дивного відчуття в ногах і побачив, що дикі собаки гризуть мої пальці на ногах через спальний мішок. Один з них стояв на моїх стегнах та животі, витріщаючись мені в обличчя. З мене поганий боксер, але я щосили вліпив йому кулаком по голові збоку. Вийшов такий собі ідеальний правий хук в морду. Він відлетів у бік, налякавши всіх інших, близько чотирьох або п'яти тварин, і, отримавши кілька стусанів ногами в спальнику, вони розбіглись в різні боки. Я повернувся до намету і побачив, що моя тодішня дівчина все ще спить і хропе, аж гай шумить. Наступного ранку я підійшов до нашого гіда, здоровенного австралійця на ім'я Тоні, і розповів йому, що сталося. Гід запитав: ти запам'ятав його? І, як не дивно, я таки запам'ятав. У вусі в пса була жовто-блакитна бирка. На острові всі мають такі бирки, і вона запала мені в око, бо це кольори Віклоу, звідки я родом. А Тоні просто відповів: о, цей, так, він ще той вилупок. За рік перебування там я зіткнувся з великою кількістю диких тварин, але вперше Австралія показала себе саме того разу. Моя бабуся завадила хлопцю, який жив поруч з нами, викрасти нашу сусідку. Наш будинок знаходиться поряд з автобусною зупинкою. Того ранку я прокинувся хворим і не пішов до школи. Бабуся була районною бабцею і щоранку наглядала за дітворою, яка була на зупинці. Вона саме стежила за дівчинкою на розі, озирнулась, а її вже немає. Чоловік тягнув її повз наш двір, приставивши ніж до горла. Бабуся побігла на нього з криками і почала кидати в зловмисника каміння, поки я викликав поліцію. Вона стала громадянкою року в нашому місті. У мою машину влучила блискавка, коли я їхав по автостраді. Повністю вивела з ладу комп'ютерну систему і вщент знищила авто. Мама моєї найкращої подруги дитинства загинула, втопившись. Моя найкраща подруга померла через кілька місяців, потрапивши під колеса вантажівки на узбіччі дороги. Її батько помер ще через кілька місяців від раку горла. Я втратила всю свою другу сім'ю менш ніж за рік через непов'язані між собою інциденти. Минуло сім років, а я досі не можу прийти до тями.
Не я, а мій дядько. Він був на Ямайці, коли його дружина, яка саме займалась фітнесом, померла через перфорацію кишківника, спричинену місцевою їжею. Правоохоронці відвезли дядька до банкомату і сказали, що він стане підозрюваним номер один, якщо не дасть їм на лапу, а його дружину не зможуть репатріювати до США. Він погодився, і його відвезли назад на курорт. Абсолютно незнайомий йому репер Ті-Пейн теж перебував там. Він пронюхав про ситуацію і завдяки своїм зв'язкам врятував мого дядька і допоміг перевести тіло тітки додому, де її поховали. Також артист забезпечив дядькові захист, приставивши до нього свого охоронця. З тих пір вже минуло майже два десятиліття, а вони й досі спілкуються по відеочату на свята, наприклад, на Великдень. Я переконаний, що ця людина просто герой для нашої родини. Кожного разу, коли він приїжджає до міста, чоловіки зустрічаються за лаштунками перед одним із концертів і міцно обіймаються. Одного разу він навіть зустрівся із його ріднею. Ніколи не забуду доброту, яку ця людина демонструвала протягом років. Це просто неймовірно. Ось фото мого дядька з Ті-Пейном. У дві тисячі дванадцятому році я працював рятувальником на пляжі в Делавері. Я розмовляв з жінкою, яка попивала вино на пляжі. Коли я пояснював їй, що так робити не можна, позаду мене пройшов Дейв Грол, барабанщик гурту Нірвана. Я був і залишаюсь його палким шанувальником. Мені було відомо, що він відпочиватиме на цьому пляжі, але я ніколи не припускав, що зіткнуся з ним ось тут. У мить, коли я був абсолютно приголомшений, жінка запитала: «О, я бачу, ви фанат Дейва?» Я ледве зміг відповісти: так, саме завдяки йому я почав грати на барабанах. Тоді вона сказала: справді, це мій син, піди привітайся з ним. Я дав їй допити вино і отримав можливість поспілкуватися зі своїм музичним кумиром добрих двадцять хвилин. Один з найкращих днів у моєму житті. У моєму особистому досьє значиться проступок за катання на лижах поза дозволеними межами. Я зламала плечову кістку, коли сиділа нерухомо за комп'ютерним столом. Рак кістки проїв її наскрізь, і вона обрала саме цей момент, щоб просто зламатись навпіл. нуль з десяти. Не рекомендую. Коли я стрибав на батуті, мені в голову влучила куля для боулінгу. Оператор служби дев'ять один один кинув слухавку, коли двоюрідний брат їм зателефонував, бо він подумав, що це був розіграш. Це як так? Брат кузена знайшов її в лісі. Поклав на пружини, щоб відчистити і роздивитись. Я вже вставав і збирався йти додому, коли мій старший кузен заплигнув на батут. Куля для боулінгу відскочила і вдарила мене в потилицю, поки я стояв. Сили удару вистачило, щоб перевернути мене. Я відчув, як мої руки торкнулись основи батута, але візуально бачив, що вони досі знаходяться в повітрі. Це на деякий час вирубало мене. Лікар швидкої допомоги проткнув мені вену, намагаючись поставити крапельницю. Я пролежав прикутий до спинної дошки більше шести годин, поки мені робили рентген і аналізи. Відбувся сильним струсом мозку. Я жила у маленькому тихому містечку. Наш будинок стояв у тісному завулку, тому всі сусіди знали одне одного і чудово ладнали між собою. Одного вечора, коли мені було близько дванадцяти років, я нянчила своїх молодших братів. Прийшов час вкладатись спати, тож ми лежали в маминому ліжку і дивились фільм, щоб розслабитись. Раптом вони обидва почали скиглити, що хочуть шоколадного молока. Я була дуже роздратована, адже просто хотіла, щоб вони пішли спати, аби і я могла трохи перепочити. Щойно ми проминули двері і вийшли зі спальні, я почула звук, схожий на вибухи петард у кімнаті, з якої ми щойно вийшли. Я просунула голову назад у дверний отвір і почула ще кілька. Здавалося, що звук доноситься з шафи, яка стояла за метр від мене в ту мить. Я зателефонувала мамі і розповіла їй, що сталося. Я була налякана. Ми не заходили в кімнату, поки вона не повернулась додому. Коли мама приїхала, ми зайшли в спальню і виявили кілька кульових отворів по всій кімнаті, в стінах, у дверях шафи і один в кутку телевізора. Одразу ж викликали поліцію. Копи з'ясували, що наш сусід випивав у своєму гаражі і вирішив постріляти, а стіна його гаража виходить на наш будинок. Кулі влетіли в мамину спальню через стіну на висоті всього кілька сантиметрів над її ліжком, яке не мало узголів'я. Саме туди, де знаходились наші голови, коли ми лежали і дивились фільм. Якби ці маленькі засранці не потурбували мене в той момент, попросивши шоколадного молока, все могло б скластись зовсім по-іншому. Я випала з мотоцикла на автостраді, коли мені було двадцять два місяці. Так, місяці. Батьки думали, що я померла, бо в мене була розбита голова і проламаний череп, але все одно відвезли мене до лікарні. Я випадково натрапив не на одну, а на двох людей, які намагались або готувались вчинити самогубство. Я не знав жодного з них, обидва знаходились в абсолютно різних місцях. Обидва рази я просто жив своїм звичайним життям, а потім бац, і я вже намагаюсь зупинити самогубство. Одного приїхала і забрала швидка, інший після дуже довгої розмови втік, зрозумівши, що я зателефонував дев'ять один один, аби оператор зміг почути, що відбувається. На мене одягли наручники і кинули на заднє сидіння поліцейської машини після того, як звинуватили у викраденні автомобіля. Я просто йшов собі через парковку боулінг-центру. Мені було дванадцять.
Історія не моя, а моєї подруги. Коли їй було років п'ять, вона разом з батьком прийшла в аптеку сі ві ес. І саме в ту мить в приміщення увірвався грабіжник. Поки зловмисник розмахував пістолетом і кричав, щоб усі лягали на землю, її тато, чоловік азійської зовнішності, народжений в Азії, сказав злодію: «Щасливого тобі Геловіну», бо думав, що це такий святковий костюм. Це сталося в листопаді. Під час роботи я раптом відчула, наче зламала ребро. Біль минув, але я мимохідь згадала про це на візиті у своєї лікарки. Вона сильно занепокоїлась і призначила ка те кістки. Це виявився рак четвертої стадії. Спала з хлопцем більше року без презерватива, а потім дізналась, що він ВІЛ-інфікований. Вже двадцять років я здаю аналізи, але результат досі негативний. У батька на фермі живе баран, який мене щиро ненавидить і з усіх сил намагається буцнути лише мене одну, коли я приїжджаю до тата в гості. Коли мені було тринадцять, кенгуру дав мені стусана в обличчя. Ти дав здачі? Ні, просто впав і лежав. Не тому, що він так сильно вдарив, а тому, що я не міг повірити в те, що сталося. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому патрону за фінансову підтримку. А чи траплялись з вами події, у які важко повірити? Напишіть в коментарях.